Охотнича, страж. О, всякі. Ага, це пожежники у нас виступають. Прикордонники. Це, значить, військова школа, військовий ліцей. Ага, і зараз іде військовий, е, військова, військові музиканти. Значить, це що у нас? День Незалежності Польщі, одинадцяте листопада, така містична дата, одинадцять одинадцять. <clears throat> Що цікаво, е, хочу розказати про Польщу, про Україну. Що цікаво, можна е, знати про Польщу, про Україну. Е, слова укра- польського гімну починаються так само, як е, гімн український. Є ще Польська не згинела. Є ще Польська не згинела, поки ми жиємо. Ага. А це от у нас, значить, в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, да, було обретення е, другої, другої Речі Посполита. Розпалося багато імперій. Е, три орла захопили Польщу, російський двоглавий, австро-угорський орел і німецько-пруський. Ось. І це виступають, значить, у нас. Ага, тепер е- студенти цього ліцею військового. Тут є і дівчата, і хлопці. Ага, ага, он іде бурмістр, і хтось приїхав ще зі Словаччини, зі Словаччини, он словацький герб, словацький герб, угорський герб. О, українська делегація теж іде, хоче привітати. Е, ага, це, мабуть, місто якийсь побратим. Угу. Прикордонники і різні попач-, е, м, громадяни міста. Ось так от. Маленьке таке, маленьке-маленьке провінційне місто, не знаю, тисяч на десять. Але таку велику тут делегацію зібрали. Ще ми з вами порозмовляємо про День Незалежності, е, і про обичаї польські. Будьте з ва-, з нами. Ну, до зустрічі.